Добрий ранок, шановні любі глядачі. Не знаю чого, але сьогодні треба валити на 8 ранку в ВТК, в мене добрий настрій. Хоча у нас сьогодні пари скорочені по 40 хвилин, бо наш навчальний заклад вибрали для того, щоб проводити кастинг. Да. Деякі з моїх знайомих теж будуть пробуватись, так що удачі їм. Порвіть там всіх. От, не знаю. На півгодини раніше треба припертися, у мене добрий настрій. Та Finger 11 слухаю. Блін, я, короче, вообще победитель по жизни. Вчора ввечері собі сижу такий. Хочу обновити плейлист в Аїмпі. Рішив видалити, типа, всі пісні і закинути по новій. Там накачав нових альбомів. І, короче, мої руки-крюки. Як завжди, я все робив через Shift-Delete. Ну, то есть так, щоб наверняка. Ну, привичка вже. І, блін, тупо все, кроме там двох чи трьох папок, все, тупо і нема. 40 гіг музики. 40 гіг музики. Це, блін, тлен. Такий тлен. Я питався, короче, програмами восстановити. О боже, це пес. От. Пробував восстановити, типа, програми всякими. Не бачить. Каже, о, через Shift Delete удалив, то забий. Ну, офігенно. А там і Metallica, і AC/DC. Даже Finger 11, блін, то, що на телефоні осталося, то і є. Все, блін. Жесть. А блюз, а мій джазик. Обида, жизнь, боль. Ну, короче, все, погнав я в ВТК, бо ну, з гарним настроєм. Не розстраюся. Удалив плейліст, закинеш новий. Шукай плюси. Да. Пішли. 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 Все.
Сека, ти йдеш на каток?
Ти же снимаешь? Ти снимаешь? Я снимаю.
Я снимаю, на.
Так, диви, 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 скільки времени. Вже пройшло дві пари. Вже, типу, пройшло дві пари, вже 9, 9, 9:30 будемо вважати так.
Да, хорошо.
І все. Ми зараз йдемо на фізру і Да, є можливість того, що ми підемо на каток.
Да. Ми йдемо на фізру або на каток.
Я дуже сподіваюся, що ми підемо на.
Ого, даже в темноті у нас знімаю, як будто при світлі.
Правда? Це мені вчора Андрій теж таке казав.
Да, непогана камера.
Оп!
Здорово, мала.
Любов, панти. Ти диви, проігнорила мене?
Та, Толік, давай.
Ти диви на цю Ольку.
Толік, це нікому не надо, Толік.
Ужас. Як діла? Терпиш? Держишся? Все буде нормально. Давай.
Тоді пішли на четвертий етаж.
Блін, ти хочеш хавати? Пішли похаваємо якусь вкусну хрень.
Ми вже йдемо на фізру.
То зараз, ну поки похаваємо вкусну хрень. Ну то оставайся тут, якщо за вкусно.
На тебе став. Дивіться, я говорю, Джус. Джус, боксер.
Камеру поб'ю, йопта.
Джус боксер.
А, ні, Джус, ні, тільки не сьогодні. Саша.
А коли? О, Саша, чуєш?
Опачки, Альонь.
Как день?
І як самостійно?
Мы, короче, написали самостоятельно.
Ладно.
Так. І тут, коротше. Що? Да. Йому подобається. Ну, коротше, ми в...
Началося.
Началося. Як почнеться, так і кінчиться. Ми на льодовій арені, ми йдемо на каток, і знімати я там не буду, мені камеру жалко, так що от. Да, все. Ну то й що, ну все одно. А вдруг? Вдруг сьогодні не мій день. Я вчора 40 гіг музики удалив, чуєш? <laughs> От такі от пироги. Так що все. Погнали ми на каток. От, блін, шановні, ми вже були на катку, і подивіться, от. Ну хіба воно не похоже на яйця оці кусти, блін? Воно ж в натурі, ну похоже на яйця.
Ззаді тебе такі прилітали.
Да, ззаді мене сніжки летять. А цей чувак тільки що в машину кинувся. Да, Андрійко?
Чувак, ти не знаєш, як мене звати, чувак?
Андрійко, що? Це дуже здорово, що ти робиш? <laughs> Славік! На! Що ви робите, ребята?
Ми для тебе готові.
Ні, в мене... Тікайте від мене.
Толік, сховай камеру, пожалуйста.
Тікайте від мене. Що? Так, уйдіть. Я вже боюся вас.
Толік. А це прийшов водитель тої машини, яку я попав.
Це тільки що ви... І це ще, мабуть, хотів кинути. О, а.
Ну, що, стало? Да, я її попав.
О, там ще стоять наші. Тьома, Саня, Міша, Діма, ще один Діма. Та ну, та ну.
Ого, Лесь, це той сміх він.
Та він в мене сніжкою кинув. Ужас. Ужас. Просто жах. Ні, Берч!
Тебе об'єктив закритий.
Берч! Та блін! Какашка. Коротше, я валю дешевше, все. Сніг, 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 всюди сніг, всюди сніг, на деревах сніг, на землі сніг, тут сніг, всюди сніг. Коротше, снігом завалило всю Вінницю, і, напевно, всю Україну. Я вже був дешевше, от зганяв, дізнався багато цікавої, нової і веселої інформації. Вот. Зганявши там в грош, купили ми там хавки всякої, там відбивних, типу. Ну, коротше, обід в людей. Всі люди мають їсти. От. І зараз я топцюю додомці. Йо-моє, сьогодні взагалі якийсь бомбезний день. Такий файний настрій. <laughs> Не дивлячись на те, що сніг, і знову буде болото, і що знову будуть какашки всюди, і знову по таких какашках. Я вже сьогодні обговорював з багатьма людьми, як файно літом, коли сухо і немає цієї всієї фігні, а то таке.
Ну, це потім буде. Вот, такі от пироги. Пироги. Треба щось друге говорити, бо пироги це такі от блінчики. Так що валю я додому. Все, пішов додому. Вот, це те, про що я вам говорив. От як в натурі по цих какашульках. Тако. Тут хрипти, блін. Йо. Ай, погода, погода. Скоріше вже літо. О, да. <clears throat> Все, я вже вдома. Я вже роблю монтаж. Диви, диви. Нічого нема. Тільки тут монтаж. Ту-ту-ту. Вот. Лупим монтаж, як в мене на столі, як завжди, тут, блін, печеньки, молочко. Все стандартно. Вот, так що такі от справи. Вже 9 годин, ще треба зробити БЖ, бо завтра контрольна, да, я не знаю, чи я буду робити. Так що на сьогодні достатньо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям, коментіть. І ну і все. До завтра. А може і до сьогодні. До щас. До завтра. Все. Пока.